Я був в Польщі неодноразово у 2022-2023 році з гуманітарною метою. Я дуже вдячний полякам, польському уряду, польському суспільству, яке дуже сильно допомогло українцям насправді вистояти в цій війні, надало житло, надало допомогу, надало соціальну допомогу. Підтримують Україну, безумовно. Я вже сказав, проблема стоїть в тому, що справді частина польського суспільства вимагає, як вони вважають, історичної справедливості. Але історична справедливість для кожного народу своя. Ми так само були пацифіковані, було несправедливо і незаконно, і не по домовленостях використана армія Галлера, яка знищила Західну Українську Народну Республіку. Закривались українські школи, українські церкви, гвалтувались українських дівчат. Ми не були тоді, не велись військові дії, тоді називались нам не Західною Україною, не Галичиною, а Малопольськістю. І в той час чомусь в поляків, в частини поляків, знову ж таки, є дуже багато адекватних польських політиків, які я маю честь знати, і урядовців, і депутатів Сейму, депутатів парламенту. Але частина пробує нав'язати якусь меншу вартість українців. Це стосується як поляків, так і стосується московитів. Але з московитами в нас зараз є війна. Я хочу сказати одну просту річ. Я не знаю, яка нація, от зараз ми, ключове питання, що ми зараз маємо відчути, ми як українці, над чим треба попрацювати уряду, над чим треба попрацювати владі, суспільству, ми маємо відчувати гордість за те, що ми в Україні. Ми втратили почуття меншовартості.